Привіт, космічні мандрівники! Готові до чогось неймовірного? Приготуйте свої телескопи або просто підніміть голову до неба, бо 29 березня 2025 року нас чекає космічне шоу, яке ви не захочете пропустити. Сонячне затемнення над Україною. Це буде епічно. Гаразд, для тих, хто трохи заплутався, давайте розберемося, що ж таке сонячне затемнення. Уявіть собі космічний танець трьох зірок: Сонце, місяць і наша рідна Земля. Іноді місяць вирішує пройтися між сонцем і нами, кидаючи на землю свою тінь. Це і є сонячне затемнення. Це як космічна гра в хованки, де місяць намагається закрити сонце. Іноді йому це вдається повністю, але 29 березня буде лише часткове затемнення. Тобто сонце буде схоже на надкушене печиво. А тепер найважливіше. Коли і де дивитися це диво? Записуйте. 29 березня 2025 року. Але час буде різний для різних міст. Наприклад, у Івано-Франківську затемнення почнеться близько 13:04, пік буде о 13:29, а закінчиться о 13:53. Але не хвилюйтеся, я підготував для вас шпаргалку. Загалом, західні та північні регіони України матимуть найкращий вид. Кияни, не сумуйте, ви теж зможете побачити маленький шматочок космічного пирога. Але пам'ятайте, безпека понад усе. Увага! Увага! Це дуже важливо. Ніколи, ніколи, ніколи не дивіться прямо на сонце під час затемнення без спеціального захисту. Це може призвести до серйозних проблем з очима, навіть до сліпоти. Не перетворюйте свої очі на підсмажені яєчка, використовуйте лише спеціальні окуляри для сонячних затемнень або робіть проекцію на аркуш паперу. Будьте розумними, бережіть свій зір, щоб побачити ще багато космічних див. Сонячні затемнення завжди викликали у людей трепет і страх. Наші предки вважали їх поганими знаками, вірили в міфічних драконів, які пожирають сонце. Навіть у слові о полку Ігоревім згадується сонячне затемнення. Уявляєте, це космічне явище надихало письменників, художників і навіть творців легенд про вампірів. Гумористичний ефект. Але ми з вами знаємо, що це просто дивовижний космічний танець. І це ще не все. Якщо ви пропустите затемнення 29 березня 2025 року, не хвилюйтеся. У нас будуть ще шанси побачити це диво. Наприклад, часткове сонячне затемнення 12 серпня 2026 року, кільцеподібне затемнення 1 червня 2030 року і навіть повне сонячне затемнення 20 квітня 2061 рік. Космос ніколи не перестає нас дивувати. Тож, друзі, не пропустіть цю унікальну можливість. Підготуйтеся, знайдіть гарне місце для спостереження, візьміть з собою друзів і насолоджуйтеся цим космічним шоу. Нехай сонячне затемнення 29 березня 2025 року принесе вам лише позитивні емоції та незабутні враження. І пам'ятайте, космос – це дивовижно. Дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося це космічне відео. Якщо так, не забудьте поставити лайк, поділитися з друзями та підписатися на мій канал, щоб не пропустити ще більше цікавих відео про космос та інші дива нашої планети. До зустрічі у нових відео, і нехай космос буде з вами.